4, 5, 6, 7, 8. Щось у нас кожного разу одне і те ж саме. 9. Де моє разнообразие? Так, 10, 11 і 12. Купа малих і декілька великих посилок нам попалось. Цілком непогано. Люблю, от, не знаю, вам сподобалось такий варіант, коли я при вас набираю, а не дружина мені заздалегідь це все підготавлює. Бо для мене це стало таким певним мувом, який має місце бути в даному випуску. Так. Бутилка. Знову. Це якась у нас торохтяща. Ну це прям нульц-нульц. Навіть. Ні, ну трохи є пилюка, звісно, але зважаючи на те, що було в інших, дивіться, такий мімімішний єдинорожик. Трубочка там даже є оця штука, що проти влаги. Так.